Курлик.
Доброго дня, любі друзі! Це в нас чергова частина гайду по ТФК аддону firmalife на версію Minecraft 1.21. Перша частина гайду ніхера не набрала майже. Шкода, ну що ж, тоді буду знімати по приколу. В минулій частині коментарів було небагато, дякую тим, хто підтримав, просто написав приємні коментарі, але не написали, що саме я недооглянув та недорозповів, не догайднув. В цій серії ми з вами завершимо гайд, і я розкажу вам про все, що залишилося, і плюс дорозповім вам про речі, які через свою забувчість оминув. Давайте перейдемо спочатку до бджільництва. Бджільництво, бджільництво. На жаль, <laughs> в мене з'явилася матка в вулику, але я її раптово вбив, тому що хотів зібрати мед, думав, з'явився мед, і почав збирати. А ні, мед не з'явився, і тим самим я вбив бідну, бідну матку разом із всією колонією бджіл. Тобто я її дуже довго чекав, десь місяця 3 терафірмовських, і вони з'явилися нарешті, але я їх вбив. Мені з цим жити. Сподіваюся, Ющенко за мною не прийде. Що ж було треба? Лише для того, щоб з'явилися бджіли та матка, колонія бджіл, вам треба в ці слоти покласти рамки для вулику. Вони робляться так. З часом тут з'являться матка зі своїми характеристиками та параметрами. Я сподіваюся, я в минулій частині розповів вам про характеристики і параметри, що вони з'являються у бджіл рандомним чином, коли спавняться відповідно у рамці, в вулику. Рандомний набір цих параметрів. І, відповідно, там є level кожного з параметрів від 1 до 10. Чим більше level, тим крутіший параметр. Ну і так далі. Детальніше ви, звісно, можете, нагадаю вам, що ви можете почитати завдяки пачулі. Тобто тут є спеціальний розділ, ось він, firmalife, і тут, в принципі, все є, тільки на англійській мові. Але, в принципі, в минулому гайді я все розповів, тому заходьте, дивіться, я посилання залишу. Загалом тут з'являється рамка з маткою. Чим більше рамок, тим більше буде маток. Я не раджу вам збирати мед з рамки, де є матка, тому що ви тим самим вб'єте і матку, і можете ще ніхера не отримати. Я, наприклад, отримав лише віск. Щоб отримати мед, звісно, потрібен час. І ні в якому разі не вбивайте матку. Тут ставте побільше цих самих рамок, і будуть з'являтися рамки просто заповнені медом без матки. І з них вже збирайте мед.
Для розмноження, там, наприклад, ви хочете бджілок з одними параметрами скрестити з бджілками з іншими параметрами, з іншого вулику, ви просто берете рамку з королевою та кладете її в вулик з іншою рамкою з королевою. І з часом з'явиться на пустій рамці, звісно, вам тут потрібна ще одна пуста рамка, на ній з'являться бджіли зі змішаними параметрами. Ну і відповідно при зборі меду ви будете отримувати мед, який вже можете використовувати де вам заманеться, чи просто збирати в банку. З бджільництвом наче все. Це все, що я хотів розповісти. Давайте тепер розберемося саме жопашне, що я розбирав в цьому аддоні, це теплиці та іригаційна система. Іригаційна. Вибачаюсь, чи іригаційна, ну, скільки вона мені накоїла лиха та заїбала мені мізки, то це, скоріш за все, іригаційна система. Давайте розпочнемо з теплиці. Ось такі теплиці. Вони будують, це такий мультиблочна структура, як льох, який ми переглядали з вами в минулому відео. Блять, а я вам, мабуть, вже розповідав про теплиці. І про те, як тут все. Давайте краще перейдемо одразу до іригаційної системи. Ну, на всяк випадок нагадаю, що теплиці є різних видів, залежно від матеріалів, тобто це є звичайні дощаті теплиці, теплиці з обробленої деревини, з нержавіючої сталі, з міді, з патиною, потім зі сталі, з зіржавілого заліза. Саме крутіші, звісно ж, теплиці з нержавійки, тому будете знати. Ну, відповідно, до кожного з виду теплиць характерне те чи інша рослинність, яку можна в ній вирощувати. Тобто, наприклад, є така рослина, такі рослини, які ви не зможете вирощувати в теплицях з міді, але зможете вирощувати в теплицях з заліза. Це для прикладу вам. Іригаційна система. Ви можете зробити автоматичне зрошування ваших культур в вашій теплиці. Давайте перейдемо до більш красивішої теплиці. А саме завдяки системі труб та насосній станції. Ось так вона виглядає, ця насосна станція. Це два блока. Перший і другий. Тобто ось так воно все крафтиться. Тут олов'яна бронза потрібна та латунь для крафту. Ну ви розумієте, ці сплави, які не піддаються, не іржавіють, не піддаються корозії через вплив води. Ось так воно будується. Я по приколу тут поставив рычаг, не знаю, чи потрібен на цій мультиблочній структурі redstone сигнал, але я все ж таки поставив і нехай буде. Тик-тик і все. Просто поставте і увімкніть, нічого від цього не буде. Далі цій мультиблочній структурі потрібна механічна енергія. Ну, звісно, я поставив вітряк, бо це найлегше. І провів його ось сюди. Потрібно проводити саме ось в цю найбільшу, найширшу діру.
Тоді ваша насосна станція запрацює. Блок вгорі вже виступає як розподілювач рідини. Тобто від нього ви вже проводите систему мідних труб. Труби тут є тільки мідні, тобто робляться з листа міді. І далі ви вже проводите у вашу теплицю. Щоб все було красиво і теплиця була заізольованою, тут є такий блок, тобто порт, який робиться з такого скла, особливого скла та нержавіючої сталі. Ну і, звісно, труба. Ви ставите ось це сюди, і далі вже від цього блоку в самій теплиці проводите труби і ставите такі душі, зрошувачі. Ось так вони робляться. Тобто на ковадлі вже вибираєте шаблон і куєте потрібне. Все з часом, коли рослинність буде потребувати води, ось тут я насаджав різних рослин, там чесник, рис для гідропонного лотку, тут у нас навіть саджанці, кущі на жердинах, і я тут посадив кабачки і банани. Щоб зрошувались кабачки і банани, які ростуть ось в таких горщиках, треба поставити ось таку фігню. Вона буде зрошувати вгору, типу. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли. Хоча не розумію нашу. Ну, ладно. Тут якось стрьомно це виглядає. Ну, ось ви бачите, ці самі зрошувачі працюють. О, все. Демонстрація проведена. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це працює. Ну, звісно, ця система і ці труби подають воду в радіусі 32 блоків навколо цієї насосної станції. Цієї насосної станції. Це наче все, що стосується іригації. Сподіваюся, я не забув нічого. Якщо щось забув, пишіть, запишемо окремий ролик вже після виходу цього. Да, ми не переглянули з вами піч і систему копчення їжі. Це новий метод зберігання їжі, де в нас тут коптильня була десь. Десь була коптильня, яку я зробив. Ось так вона виглядає. Тобто вам потрібно натягнути мотузку, вовняну або шовкову, і на неї повісити засолене м'ясо. М'ясо замариноване, вибачаюсь, в розсолі. Далі ви кладете ці самі... запалюєте багаття і, в принципі, відбувається процес копчення м'яса. В принципі, воно не дуже відрізняється від м'яса на грилі або просто засоленого м'яса, ну, мабуть, набагато краще. Далі це копчене м'ясо ви можете складати в льосі, і воно буде супер довго зберігатися. Вам навіть можна не хвилюватися, що все це пропаде. Тобто довгострокове зберігання їжі, метод консервації, називайте як хочете. Ну і, звісно, також ви можете коптити сири. Сири не потребують замочення в розсолі, Ви просто берете сир та вішаєте шматочки над багаттям, і вони димляться. Копчений сир. Давайте розберемо піч. Є ось така нова структура пічі, в ній ви можете готувати пиріги, піци, пекти, все, що хочете, тобто, і в принципі, просто грітися. І вона доволі комфортна, виглядає реалістично, прям як домашня типова пічка в приватних будинках. Я особливо сам в таких не жив, але, ну, в принципі, розумію, про що йде мова. Як у нас будується? Тут є багато різних блоків, які потребується структура, можна сказати, мультиблочна. Її можна робити з різних видів блоків. Є, звичайно, цегляна, є рустована, кахельна, тобто з кахлю. Щоб зробити ці самі блоки, вам потрібно їх обкласти саме кахлем або рустованою облицюванням, ну, плиткою, або ж кам'яною плиткою і так далі. Вони робляться ось таким чином. Треба, що, мать вашу, танін? Ну, добре. Ні, насправді, окрім цього, потрібен розчин. Я точно знаю, що потрібен розчин, цемент. Тобто, далі ви берете ці самі плитки і ними обкладаєте... А, навіть не потрібен цемент. Просто обкладаєте ці самі блоки, і вони, тобто, стають такими. Ну, спочатку вони сирі, потім, після того, як піч почне працювати, через деякий час її праці вона висохне. Як же будувати цю піч? Вам обов'язково потрібні звичайні кам'яні блоки. Будь-які блоки, які не пропускають тепло. Це камінь, там, цегла, звичайні кам'яні цегли і так далі. Це саме так. Спочатку вам потрібна кахельна ізольована нижня частина пічки, тобто туди, куди ви кладете дрова і відбувається процес горіння. Під неї ви вже кладете піддувало. В ньому буде накопичуватися зола, щоб пічка працювала і, звісно, не припиняла свою роботу. Бо якщо не буде цього піддувала, пічка зупиниться і, в принципі, погасне. Бо багато золи, звісно, горіти нічого не буде. Далі вам потрібна верхня частина пічки. В ній вже ви готуєте їжу, печете паляницю, піцу або хліб і так далі. Окрім цього, вам потрібен бункер пічки. Ну, не обов'язково, але бажано. Завдяки цьому бункеру ви зможете автоматизувати подачу дров у вашу пічку, навіть через воронку та скриню вгорі. Тобто ось так це працює. Кладете сюди дрова, і вони будуть поступово спускатися в ізольовану частину пічки. Далі вам потрібно провести димохід. В принципі, чим вище димохід, тим ефективніше працює пічка. Ви просто все це робите і все. Ось так ось. До цього блоку обов'язково. Тобто ви зрозуміли. І обкладаєте його навколо обов'язково кам'яними блоками, щоб пічка працювала, бо, відповідно, без цього вона не буде працювати. Тобто, ви зрозуміли. Далі беремо запальничку. Сука, де ця запальничка? Ой, господи. А, ось. Все. І вона працює. Далі ви навіть можете щось приготувати. Давайте візьмемо... Що ми візьмемо? Сирий пиріг. Сирий гарбузний пиріг. Ви можете до 4 пирогів покласти, і вони приготуються. Через, звісно, якийсь час. Дрова будуть спалюватися, подаватися з цього бункеру, зола буде стікати сюди, звісно, звідси ви її можете просто на ПКМ зібрати. А ваша їжа буде вчасно готуватися. Ну, ось, загалом ось така пічка, не знаю, чи корисна вона, ну, виглядає дуже естетично, красиво і, в принципі, мені подобається. Що далі ми з вами не переглянули? Planters, Beekeeping, Greenhouse ми з вами переглянули. Smoking переглянули, Drying, сушка. Давайте розберемо з вами нові спеції та фруктові дерева. Ну і, звісно, ягідні кущі. Тут додані нові трави. Не всі з них якось використовуються у грі. Тобто в нас це ваніль, духмяний перець, материнка, кмин, кінза, кардамон, лавр, базилік. Використовується тут наче тільки кориця, ваніль і все. Ну, інше поки ніяк. Ну, я знаю, де може використовуватися кардамон, кмин, кінза взагалі не знаю, що це таке, теж не знаю. Духмяний перець, звісно, можна маринувати м'ясо, ваніль для морозива, а лавр для борщу чи для супу. Ну, тут, звісно, ні. Але було б круто. Далі у нас є паросток інжиру та какао. Я сподіваюся, ви знаєте, що какао росте у тропічних широтах, де дуже значна вологість та велика температура. А інжир, в принципі, росте майже всюди. Ну як, він росте... Це теж теплолюбива рослина, дерево, фруктове дерево, але потребує... Але його можна знайти і в помірних широтах. Наприклад, у нас в Криму. В українському Криму росте інжир, навіть в північній його частині.
Хоча там, звісно, помірний клімат, є зима, не така сурова, як на материковій частині України, але теж майже такий ж самий клімат. З інжиром розібрались, що в нас какао. Какао дає нам какао-боби. Завдяки какао-бобам ви можете робити шоколад. Як же він робиться? В принципі, все просто, просто качаєте J і рецепт ви можете побачити, як же він, бляха, робиться. По-перше, ви можете робити темний або білий шоколад. Масло з какао, для білого шоколаду просто використовується масло з какао. Тобто ви збираєте какао-боби, обсмажуєте їх в пічці, а потім вже перемелюєте відповідно в масло какао. З нього з медом або цукром та кокосовим молоком або молоком звичайним робите суміш для білого шоколаду. І вже з нього робите там бутерброди, чи що ще? Що ще ви можете робити? Бутерброди. Або сушити, щоб робити плитки. Або навіть топити і робити шоколад, з якого вже використовуєте, який ви вже використовуєте для інших рецептів. Ну і звичайний темний шоколад або молочний шоколад. В принципі, робиться все дуже просто. Тут єдине, що вам потрібно, тільки J. Тут загалом багато рецептів, кулінарних рецептів <laughs> додалося. Давайте перейдемо до них. В принципі, переглянемо цей геморой. Що тут нового? В принципі, сири ми з вами розглянули, суміш соєвих бобів нахер. Ну, це використовується для тофу. Далі тут можна робити тости. Відповідно, ви хліб нарізаєте нарізаєте хліб ножем, отримуєте лише два тости. Сири. Далі вже мабуть, в багатті або в пічці ви вже можете робити тости. Чому я не бачу приготовлених тостів в креативі? А, все бачу. Тост. В багатті, все вірно, клас. Круто, в багатті тости. Ну окей. Звісно, тости ви можете намазувати. На тост ви можете намазати варення або мед. Або що там ще є, не знаю. Далі тут є бекон. Це, звісно, звичайна свинина нарізана завдяки ножу і підсмажена. Пампушка з чесником. Шматок сиру чеддер. Ну, в общем, це шматки сиру. Навіть масло є, а нахер воно треба. А, масло робиться з вершків та сілі. Вершки, звісно, робляться з кокосу, звичайно, з любого молока і марлі через деякий час. Ну і тісто для пирогів. Тут можна пекти пироги, ми з вами вже бачили. Але тут я бачу чогось тільки. А, ну ви можете будь-яку начинку робити. Тут, в принципі, ваша креатив і фантазія. Мариноване яйце — це те саме чорне гниле яйце. Знаменитий китайський делікатес. Ніхіра собі, ви тут можете навіть робити тако або бурито. І, звісно, піца. Ну, завдяки Джей, знову ж таки, завдяки Джей. Дивіться рецепти. А, тут навіть є використання цим спеціям, але не всім, на жаль. Ну, круто, але тільки нахіра.
Я ж сподіваюся, ви розумієте, що через гру, це лише гра, ви не відчуєте смак, <laughs> на що воно треба. Хоча б додали, типу, якісь бафи корисні. Це, мабуть, галет. Суші, ви можете робити суші, роли, нове різне печиво, медове печиво з медового тіста. Тобто тут... А, ну, інжир, ананас. Ананас, звісно, використовується для джему або фіги. Інжир використовується теж для джему. Ну і паслін. Я не знаю, а паслін тут нахіра? Ну, його можна їсти, але, мабуть, він... Я не пам'ятаю, мабуть, це отруєна ягода, точно не пам'ятаю. Мабуть, якісь окремі його різновиди цієї ягоди отруєні. Ну і тут є томатний соус, а нахер він треба? А, точно, для тако або буріто. Тобто сальса. Сподіваюся, ви розумієте. Ну, в принципі, це все, що стосується кулінарії. Морозиво, тобто, забув про морозиво, вибачаюсь. Як же тут робиться морозиво? Вам потрібна льодова стружка. Вона робиться завдяки льоду та ножу. Щоб отримати льодову стружку, о, тут навіть бурульки з'явилися, я їх так довго шукав по печерам. Давайте перейдемо в виживання і зламаємо... А, я думав, треба ламати. Мабуть, треба було нажати ПКМ. Ну, загалом, з льодових блоків набагато легше. Ви отримуєте льодову стружку, і вже з нього, з цієї льодової стружки, тут є ваніль, робите морозиво. Цукор, ваніль та льодова стружка. Ну і, звісно, вершки. Далі з ванільного морозива вже робите там, наприклад, морозиво з шоколадними чипсами. <laughs> Шоколадними чипсами. Потім різне фруктове асорті, шоколадне морозиво, полуничне морозиво і так далі. В принципі, з морозивом все зрозуміло і суперпросто. Знову ж таки, нагадую, вам потрібен Джей. Все, сподіваюся, з кулінарією я покінчив. Ненавиджу цю кулінарію в Майнкрафті. Що я ще забув? Що це за херня? А, ну це ми вже з вами оглянули. Як робити... Тут є автоматизована система виробництва добрива, тобто комбінованого добрива, яке набагато краще там якихось окремих елементів цього добрива. Тобто вам потрібно скрафтити цей... Де він, бляха? Ага, ось. Вам потрібно А, да, забув, до речі, щоб забирати пироги або піцу з пічки готову, вам потрібна ось така пекарська лопатка, або у вас попече. Де в нас пічка? Пекарська лопатка. А, воно ще не приготувалося. А, тільки один пиріг готовий, давайте повернемо. Ось, до речі, зола. Ви збираєте її на ПКМ і ви використовуєте далі, де вам потрібно.
Ну, звісно, з цією лопаткою забираєте з пічки, і вас не дамажить. Далі, забув ще, тут є миска для змішування, яка використовується в більшості крафтів, і дерев'яна ложка, якою ви все змішуєте. Нічого важкого. На чому я зупинився? Ах, да, добриво. Де ця херня? Ось так вона виглядає. Щоб вона працювала, вам потрібно... Давайте перейдемо кудись. Кудись сюди. Вам потрібна механічна енергія. Під'єднуєте цю херабору, яка крафтиться таким чином, з ковкого заліза, компостеру і так далі. А клей як робиться? Клей... А, вапняна вода і кісткове борошно. Все зрозуміло. І в ньому вже робиться добриво. Ви можете класти сюди все, що завгодно, тобто будь-які інгредієнти, з яких можна отримати добрива. Щоб детальніше ознайомитися з добривами, як їх робити, можете подивитися гайд. А, блядь, я не знімав на цьому каналі гайди україномовні по ТФК. Можливо, якщо ці гайди зайдуть, то я, звісно, зніму. А якщо ні, то не зніму. А може все одно зніму, якщо в мене буде настрій та можливість. Бо я вже змерз. Коротше, сюди ви кладете усі потрібні вам інгредієнти, там, що у нас? Суха трава, де зола? Зола. Попіл, блядь. Попіл, там каолініт. І все це кладете, блін, воно не кладеться. Мабуть, повинно кластися. Або, навпаки, кладете там, що у нас є. Ну, наприклад, яблука. Чомусь не кладеться. Ну, коротше, сподіваюсь, ви зрозуміли. І далі вже отримуєте супер добриво, яке має багато нутрієнтів, тобто не нутрієнтів, а корисних речовин для рослин. Все, на цьому гайд завершено. Сподіваюся, вийшло недовго, потім охіреємо від монтажу. Сподіваюся, було корисно, хоч комусь це знадобиться. Не знаю, ви бачите, що ролики на цьому каналі збирають дуже мало переглядів і дуже мало лайків. Тому я буду вам вдячний, якщо ви поширите цей ролик. І, в принципі, всі мої ролики з цього каналу, там запросите друзів, що ще. Загалом просто пишіть коментарі, ставте лайки, бо деякі дивляться і не ставлять лайки, капець. Що за життя? Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, на цьому не кінець, ще продовжу знімати. Тому до майбутніх гайдів, відео та оглядів, можливо, навіть летсплеїв. До побачення!